Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхає, не древле слово, розтленноє, а слово нове меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.
З їх вуст пророчі слова Шевченка звучать по-особливому, адже це покоління, яке, як ніхто, розуміє зміст поетичних рядків великого поета і знає ворога в обличчя, а не лише зі сторінок Кобзаря. 27 лютого у Жмеринці з нагоди 211-ї річниці з дня народження видатного українського поета, художника та борця за свободу Тараса Григоровича Шевченка відбувся конкурс читців «Кобзар і Україна». Організатори заходу – Управління культури і туризму Жмеринської міської ради, Управління освіти Жмеринської міської ради та комунальний заклад Центр культури і дозвілля Жмеринської територіальної громади. Цьогоріч участь у конкурсі взяли понад 60 поціновувачів творчості великого поета, найменшим учасникам лише 7 років. Кожен із них зі сцени не просто розповідав вивчені на пам'ять вірші, а вражав проникливим та емоційним виконанням поезії, від якої наверталися сльози. Перед початком виступів присутні подякували хвилиною мовчання тим, хто ціною власного життя боронить Україну. А також відзначили переможців конкурсу відеопоезій, який організувала школа мистецтв Дружківської міської ради Донецької області.
Те, що в Дружківці прийшов цей конкурс. Ви просто уявіть собі, коли 16 кілометрів від лінії, де йдуть бойові дії, живе громада. Не просто живе, а ще проводить конкурси. Давайте їм поаплодуємо. Тараса Григоровича Шевченка, особливо в цей час, ми згадуємо майже щоденно. Поетичне шевченківське слово, воно зараз дуже актуально. Саме за це слово, за нашу культуру і йде боротьба. І ми, безумовно, вистоїмо і, безумовно, переможемо.
Декламування поезії відбулося у трьох вікових категоріях. Читці на пам'ять виконували твори Тараса Шевченка, авторську поезію або ж поезію інших авторів на вибір. Окремою номінацією були представлені літературно-музичні композиції за творами Тараса Шевченка або сучасних українських авторів, присвячені Великому Кобзарю.
Гучними оплесками глядачі підтримували кожного учасника, який демонстрував свій талант зі сцени. Підготовка конкурсантів вражала і глядачів, і суддівську колегію. Деякі виступи нагадували моновиставу, настільки артистично вдавалося перевтілюватися у роль персонажів поем Кобзаря. Війна, боротьба за свободу та незалежність, незламність українського народу та непохитна віра в перемогу – теми, які були основою усіх творів, виконаних зі сцени. Від деяких виступів наверталися сльози, а шкірою бігли мурахи. Як довго тривала підготовка до конкурсу та хто є їхніми найпалкішими вболівальниками, ми розпитали у цьогорічних конкурсантів.
Вірш, який я розповідала на сцені. Ми самі виявили бажання участвувати на конкурсі. Я люблю вчити вірші, дуже довго готувалась до цього конкурсу. Вірш, який я розповідала на сцені, він про дівчину-українку. Вірш дуже великий, і мені мама допомогла його вчити. І мені дуже подобається.
Ми вже третій раз поспіль беремо участь у цьому конкурсі. Тут така атмосфера, гарні люди, завжди хочеться повертатися на цю сцену.
Ми самі виявили бажання участвувати на конкурсі і самі обрали собі вірші. А допомагала нам підготуватись керівник нашого гуртка Ірина Козловська.
Я представляю Браїло від нашого театрального гуртка. Називається він «Кумасі». Вирішили взяти вірш про війну, актуально. Багато загиблих дітей, синів, батьків. В наш час є що донести людям. Черствої людини не буде боліти таке.
Для мене Шевченко пророк, і його слова дійсно відгукуються до цих пір.
Я бажаю всім українцям та українкам бути щасливими.
І надіюся, що цього року Україна переможе, і ми знову будемо одні, вільні і незалежні.
Оцінювали виступи конкурсантів члени поважного журі у складі Володимира Дудіка, Оксани Гвоздінської, Людмили Кретової, Галини Луценко, Наталії Ткаченко та Альони Лазнюк. За рішенням суддівської колегії, перше місце у молодшій віковій категорії розділили між собою подружки Поліна Слободянюк та Оксана Гомизова. Друге місце виборов талановитий Владислав Ткач. Третє місце розділили юні конкурсантки Софія Мацюх та Єва Чаюн. У категорії 13-18 років перше місце підкорила Олександра Слюсар та Аріна Левінська. Друге місце дісталося Серафимі Стець. Третє місце розділили юні таланти Карина Чубарко та Сніжана Рижак. За власний вірш відзначено Софію Ткач. За виконавську майстерність подяками та подарунками відзначено Ольгу Кащук та Олесю Мельник.
Усі учасники отримали іменні подяки, а призери і переможці – подарунки та дипломи. У номінації «Літературно-музичні композиції» відзначено аматорський театральний колектив комунального закладу «Центр культури і дозвілля» на чолі зі Світланою Волуйко та колектив арт-студії «Дійство» під керівництвом Ірини Козловської. Дякуємо кожному, хто шанує пророче слово Великого Кобзаря та своїм талантом надихає інших.